Погнали. Людям привозили, хлопцям сюди на гаражі сирі дрова. А тут сухостій дубовий, майже без кори. Так воно ляп, ляпочку.
Ближче до дверей.
Так воно раз. Раз. Добре. І один ящичок як ниточка. Що тут? Що там? І ще й дрова зложені. І підсохші. Сухостій дубовий. Пішов другий ящичок. Відбірник, сухостій дубовий. Тут трошки ясена ще є. Така Європа. Це хлопців на гаражах на Миколи Хвильового вирізають сажовики. Під'їжджайте там до поліції, так напроти входа, прямо направо, в гаражах хлопці сажовики видаляють і беруть у нас дрова. Такі о, красиві. Ужас просто. Отако ящичка на ящичка ляп. І все, пісня. Готові, рубані. Оп, все, стоїть, нікуди не ходить і не тікає.